Свисток від головної арбітрині зустрічі Анастасії Романюк дав старт двобою між криворізьким «Кривбасом» та командою «Верес». І хоча ще до початку поєдинку фаворитами вважались господарі поля, зустрічі з футболістами з Рівного завжди даються важко. Так було і цього разу. Команди по черзі атакували ворота опонентів. Втім, вже на одинадцятій хвилині футбольна вдача першою посміхнулась саме червоно-білим гравцям. Гол на свій рахунок записав Данило Безкоровайний після невдалого відбиття м'яча голкіпером «Вереса». Після відкриття рахунку забитим м'ячам темп гри трохи уповільнився. Цим вдало скористались гості з еф ка «Верес». Під час їхньої атаки на ворота «Кривбасу» після удару гравця в чорній формі м'яч потрапив у руку гравця «Кривбасу» в штрафній зоні. Після перегляду цього суперечливого моменту у ВАР суддя винесла свій вердикт – пенальті. Його вдало реалізував капітан «Вереса». Рівновагу у зустрічі відновили і рахунок став один один. В першому таймі «Кривбас» раз по раз здійснював спроби атаки на ворота опонентів, але ніяких змін в рахунку вони не спричинили. За нічиї один один команди пішли на п'ятнадцятихвилинну перерву. Вже в роздягальнях тренери команд дали настанови для підопічних. Гра в другій половині матчу пройшла на зустрічних курсах. Втім, кривбасівці дотиснули опонентів. Вже під завісу зустрічі на вісімдесят п'ятій хвилині кривбасівець Хровоє Іліч забиває другий м'яч червоно-білих у ворота гостей із Рівного. І, як виявилось трохи згодом, це був переможний останній гол в цьому напруженому двобою. Наставник рівнян фінальним рахунком прогнозовано незадоволений, але він цілком закономірний тому, що відбувалося на полі протягом дев'яноста хвилин зустрічі. Стараннями та малюнком гри своїх гравців задоволений, є над чим працювати, аби здобувати залікові бали в подальшому.
Гра вийшла досить бойова. Команди намагалися грати на перемогу. Було багато боротьби, було багато, багато швидкості, пресингу. Тому, в принципі, я думаю, що якщо взяти в цілому за, за гру, то вона вийшла з, з двох сторін досить інтенсивно і непогано по якості. Але Ми допустилися помилки, яка була для нас фатальною, і, на жаль, ми цю гру програли.
Головний тренер червоно-білих на післяматчевій прес-конференції відзначив, по-перше, характер кривбасівців, які не знітилися після пропущеного м'яча з пенальті, а по-друге, високо оцінив ігру опонентів. Із Вересом завжди непросто грати, і команда з Рівного постійно знаходить можливість засмутити голкіпера Кривбасу. Втім, у підсумку переможні три очки впали до скарбнички команди з Кривого Рогу.
З самого початку дуже жваво почали і так забили бистрий м'яч, але потім чомусь перестали також грати агресивно, пресингувати. Десь дали можливість тому ж Вересу потихеньку переходити на нашу половину поля. Але мені дуже сподобалось у команди Вереса перехід від захисту в атаку, який вони дуже добре виконували і використовували.
Після цієї перемоги над Вересом криворізький Кривбас піднявся на тимчасове друге місце української прем'єр-ліги. Свою наступну гру червоно-біла команда проведе на виїзді цієї суботи, двадцять третього вересня в Полтаві. На хлопців чекає непроста зустріч із місцевою Ворсклою. Бажаємо перемог нашій команді. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.